Особливо за мира, високопресвященних архієпископів, нині повсякчас і на віки вічні, нашого Ісуса Христа, з усіми вами.
Преподається священно ієреєві. Преподається священно. Подається священно ієреєві. Олегові. Преподається священно ієреєві.
Розвиток нашої церкви в Україні, що означає бути митрополитом?
Митрополит є саме тою особою, яка є поставлений, щоб координувати ці особливості, які десь потрібно для катехізації, для дітьми старшими, з дітьми, якраз щоб координувати зусилля всіх священників і єпископів даної церковної частини.
Сьогодні велике свято. Львів дістає то, що му належалось, бо весь час давали Львову. тисяча триста три, пізніше дев'ятнадцяте століття забрали, забирали, а Львів був все тою Галичиною християнською.
Я також не мріяв, що я буду священником.
А ким ви хотіли бути?
Ким я хотів бути? Я хотів працювати в сільському господарстві.